Привіт, мої любі малята! Сьогодні до нас у гості прийшла казка. А що це за казочка, малята? В якій казочці такі є звірі, та ще й рукавичка. Це казка "Рукавичка", молодці. А давайте пригадаємо з вами, з чого все починалося. Пригадуємо, малята, йшов дід лісом з собачкою своєю та загубив у лісі що? Рукавичку. А хто ж перший із звірів знайшов рукавичку? Це була маленька мишка, правильно, малята. А хто ще приходив до рукавички? І жабка, і зайчик, ще хто? Лисичка, вовк, кабан і останній великий ведмідь. Малята, а що ж було далі? Звірі так і залишились жити в рукавичці? Ні, дідова собачка знайшла рукавичку, і звірі злякалися і розбіглися. Звірям стало сумно. Їм так сподобалося жити всім разом в одній рукавичці, що давайте, малята, сьогодні зробимо для звірів рукавичку і прикрасимо її гарнесенько, щоб звірі не сумували і залишились всі в рукавиці. Згодні зі мною, малята? Так, нам з вами знадобиться заготовка рукавички з картону, червона або рожева, геометричні фігури, три кубики і три кружечки. Можна другого кольору. У мене зелені і жовті. Клей, пензлик і серветочка. Не забуваємо за охайність, малята. Починаємо наклеювати геометричні фігури. Я їх зроблю по черзі, чергуючи. Квадратик, кружечок. Намащуємо клеєм від серединки до краю. Притулили до рукавички серветочкою, ось так, промокнули клей. І наступну фігуру. Ви можете зробити по-іншому. Так, клеєм змастили обережно, приклали і серветочкою притулили, промокнувши клей. <clears throat> Ось така рукавичка у мене вийшла.
Я думаю, звірям дуже сподобається, а я з радістю передивлюсь ваші чудові роботи. Ми сьогодні, малята, пригадали казку, яку? Рукавичка. Згадали, з чого почалось і чим закінчилось, та допомогли звірям зробити чудову рукавичку. До зустрічі, малята! До побачення!